Друзі, важливе рішення комітету про справедливість для наших захисників. Щойно ми провели розгляд на комітеті питання про кредитування. Ви знаєте, що кредитування військових на сьогодні є однією з найбільших проблем статусу військовослужбовців. Військовим відмовляють в кредитуванні у зв'язку з тим, що в законі є норма, яка їм дозволяє не виплачувати відсотки, штрафи, пені за взятими кредитами. Саме тому ми на базі комітету з заслуховуванням всіх причетних органів розглянули це питання і винесли рішення, відповідно до якого рекомендували щодо проблеми споживчих кредитів для військових, кредитних лімітів на картках. Ми погодилися з пропозицією Олега Гороховського, Монобанк, про те, що Національний банк разом з комерційними банками має розглянути можливість встановлення такого ліміту в межах суми заробітної плати, винагороди, які, яку військовослужбовець такий отримує. Крім цього, ми рекомендували Кабінету міністрів опрацювати механізм компенсації банкам ставками, ставок за кредитами військовослужбовців, аби оце пільга в щодо невиплати відсотків не била по військовослужбовцям, а стала ефективним інструментом їх підтримки за рахунок державного бюджету. Окремий блок питань, який ми розглянули, стосується також єОселі. Ми переконані в тому, що Кабінет міністрів повинен виключити дискримінаційну норму щодо мобілізованих осіб, на яких чомусь єОселя, пільгова ставка за єОселею не розповсюджується. Ми переконані в тому, що Кабінет міністрів повинен виключити дискримінаційну норму, відповідно до якої, якщо військовослужбовець уходить в резерв чи втрачає статус військовослужбовця, то ставка перераховується на більшу ставку. І ми переконані в тому, що загалом необхідно збільшити фінансування програми. При цьому Кабінет міністрів повинен також доопрацювати умови надання єОселя, аби найпільговіша трьохвідсоткова ставка не була доступна для тих осіб, правоохоронців, суддів, які не брали участі в безпосередньому захисті батьківщини, не брали участі в бойових діях. Я переконаний в тому, що кожна професія заслуговує на повагу, і кожен може і повинен мати право на кредит, але якщо ми говоримо про пільги за рахунок держави, то такі пільги повинні отримувати лише ті люди, які дійсно ризикували своїм здоров'ям і життям заради нашої батьківщини.